Іноді звичайнісіньке спостереження може збоку здатися мало не пророцтвом, а насправді людина проявила уважність і помітила те, що не побачили інші. Так, по одному простому ознакою можна передбачити, що дерев'яний паркан незабаром впаде. У кожному жарті є частка правди. Народні прикмети бувають різні, але найчастіше вони ґрунтуються на досвіді багатьох поколінь, недарма вони і називаються прикмети від слова «примічати». Предки були спостережливими, помічали всі події в навколишньому світі і робили висновки, а інакше не змогли б і вижити. Так, один сусід попереджав іншого, що зиму його старий дерев'яний паркан не витримає, впаде навесні. Господар паркану чи то не повірив, чи то був зайнятий і нічого робити не став. Навесні паркан повалився, ось тоді господар і запитав сусіда, як той передбачив розвиток подій. Ніякої загадки тут, природно, немає, просто на дерев'яному паркані розрісся лишайник. Це вірна ознака того, що деревина неухильно руйнується, особливо небезпечно, коли починають гнити опорні стовпи. На вигляд споруда може здаватися надійним, але досить невеликого поштовху, щоб воно впало, адже опори вже давно згнили зсередини взимку. До того ж було багато снігу, і конструкція не витримала. Вірна ознака – лишайники невибагливі і можуть рости скрізь, в жарких і холодних місцях, на бідних ґрунтах, на скелях. Але найбільше вони люблять вогкість. Це відомо ще з курсу шкільної біології, і саме в таких місцях ростуть і розвиваються найбільш швидко. Загородження, які стоять в тінистих і вологих місцях, найбільш уразливі. Вода, яка потрапляє на паркан, не завжди встигає висохнути. В сирих місцях починають заводитися вологолюбні лишайники. Цвіль, мох, лишайники виділяють своєрідну кислоту, яка розчиняє поверхню, на якій вони розташувалися, і це допомагає їм висмоктувати поживні речовини, так що виходить, що вони поїдають місце, на якому оселилися. Для дерев'яної споруди це шкідливо. Також в цих уражених рослинами місцях заводяться комахи, які посилюють і прискорюють руйнування деревини. Якщо ви помітили ці ознаки на своїх будівлях, потрібно негайно проводити профілактику, щоб гниття не зайшло занадто далеко, як позбутися від лишайника. Профілактику бажано проводити якомога раніше, поки паркан ще новий і не піддався гниттю, але якщо лишайники вже розташувалися на ньому, то врятувати споруду можна тільки повною і ретельною обробкою всієї поверхні. Для початку потрібно уважно оглянути всі частини споруди, можливо, деякі з них вже настільки зіпсовані, що реставрації не піддаються, їх потрібно міняти. Перед фарбуванням і обробкою паркан потрібно ретельно очистити від старого покриття, якщо воно є, від мохів і лишайників, але просто зішкрібати непотрібну рослинність не рекомендується. Вони виділяють суперечки, які розлітаються навколо і тільки збільшують площу зараження, а також іноді викликають алергію. Краще скористатися спеціальним засобом для видалення з дерев'яної поверхні моху і лишайника.
Спочатку треба зволожити паркан, потім розпорошити на нього препарат, потім очистити жорсткою щіткою і ретельно вимити. Засіб повинен встигнути вбратися. Тому обробку треба проводити в суху погоду, коли не намічаються дощі, і в більш прохолодну пору. Наприклад, ввечері, щоб засіб не висохло на сонці, якщо шар лишайників досить товстий. Обробку спецзасобом доведеться провести не один раз. У продажу є багато препаратів, які захищають дерев'яні конструкції від шкідливого атмосферного впливу і появи гнилі. Уважно прочитайте інструкції до них. Є препарати, які досить нанести один раз, але більшості потрібно нанесення в кілька шарів. Після ретельного очищення і шліфування поверхні паркан можна пофарбувати, покрити лаком або обробити морилкою для дерева. Важливо, щоб ніде не залишилося пошкоджених або необроблених місць, звідки знову може початися гниття. Якщо проблема виявилася восени і ретельно обробляти спорудження немає часу, то краще пофарбувати паркан товстим шаром вапна, а вже навесні по теплу проводити більш детальну реставрацію. Крім сучасних хімічних засобів, існують і народні способи захисту деревини. Екологічно чисті, наприклад, суміш прополісу і соняшникової олії, але до вибору таких засобів потрібно підходити обережно, масляна суміш занадто пожежонебезпечна.